Прихват за воріт кімоно, не за плече. Ножку, нижню ножку, праву ножку витягуємо. Тримаємо позицію, тримаємо, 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 тримаємо. Добре, віддали шию. Добре, закінчуємо. Перевертаємо його, перевертаємо, потім душимо. Позиція, Вася. Вище і перевертаємо. Не душити зверху. Дві ножки закинути, тоді будуть бали. Видьоргуємо і ножки закидаємо. За це не дають нічого. Дві ножки є, добре. Прихват руками. Прихват і тримаємо, очки набираємо. Добре, руки підтягуємо. Підтягуємо руки, добре. Воротом душимо. Не треба мата робити. Ну нащо міняти позицію? Воротом душим, не мата ляо. Ручка пішла. Ножку, прихват ножки. І витягуємо. Він готовий для мата, він руки віддав. Тримаємо кисті. Тримаємо хоч до кінця поєдинку, очки є. Не відпускати, не відпускати. Тримаємо, тримаємо, не відпускати. Бекмаунт не віддається. Просто тримаємо. Очки є. Не віддаємо позицію. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Ножки, дві ножки. Мати. Затягнув. Молодець, підніми його, ви спортсмени.